І шкребеться паросток у грудях, насінина щире золота. Слава Богу! закінчився грудень, та й дубіса січень і свята. Цих уроків нам не прогуляти. Всюди, наче люди, а не ті. І звучить цінніше за колядку голос у вокзальній суеті. ще я жодним так не говорила. Це такий новий, бездомний біль, як вертепні паперові крила, а чи ранка в тебе на губі. Зірки дочекались, як віхи, на одне різдво постаршав сад, над церквами знічено затихли темні юліанські небеса, і стоять за рогом сонні будні, та в повітрі спалахи й бліді, тонко промальоване майбутнє цвітом диких яблунь по воді.